Петро Конашевич Сагайдачний. Точна дата народження Петра Конашевича Сагайдачного невідома. Серед версій істориків і тисяча п'ятсот п'ятдесятий рік та тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. Найбільш імовірно, Петро з'явився на світ у тисяча п'ятсот сімдесятому році в селі Кучиці поблизу Самбора на Львівщині. Час гетьманства Сагайдачного – доба морських походів. Він регулярно проводив набіги на турецькі міста та фортеці. Численність козаків була невеликою. Скільки ж міг посадити гетьман на чайки? Від двох до шести тисяч людей, каже Ігор Федик. Український історик, науковий співробітник Центру дослідження визвольного руху. Із такими силами гетьман взяв Трапезунд, Синоп, Очаків, пішов на столицю Царгород. Він потопив флот султана, дочекавшись ночі, визволив тисячі братців і все навколо попалив. Майже постійно перебував у походах та воюючи, Сагайдачний все ж створив сім'ю. Дружиною його була шляхтанка Анастасія Повченська. Відомо, що у них народився син Лукаш, який помер молодим. Історики вважають, що шлюб не був щасливим, оскільки на смертному одрі гетьман призначає дружині опікунів, але все своє майно відписує братствам та школам. двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року не стало легендарного отамана війська Запорозького та українського гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного.